Ранок добрий. Сьогодні у нас середа, 18 число, здається. От, приїхали ми в сади, люди скаржаться, що возять землю, возять по Кірова землю, розсипають, розбивають дороги.
Розбивають дороги.
От, приїхали зараз, покажемо, скільки тут. Ну тут метра 3, да, Сашко, знято десь?
Да, 3 метри.
3 метри знято. От, сади всі розкорочені. От, рівень понизився, не знаю, як тут чи вода буде стояти, чи не буде, але надра землі вивозять. От, узнавали ми, машина коштує 2500 гривень. Тут машин вивезено вже я не знаю скільки. От. Будемо писати запити. Ну, не будемо ми навіть розбиратися, хто кришує, не кришує нам це. Хай вже відповідні органи, от, узнають.
Це оттуда вже виїхали сюди.
Напишемо про...
Ну, скільки пішли, вже оттуда виїхали сюди.
Да.
Починають повністю вивозити.
От, напишемо про нецільове використання землі і хай приїдуть. Я чув, що ця земля вроді як в залогі в банку якомусь, ну, розберуться. Ми в
Земля, но не надо.
Да, земля, но не надра, які вивозять.
Чорнозем.
Ось можете подивитись, який рівень. Що трактор стоїть. Нема в них номерів.
І тут сад Олег був. Йо. І кавуни садили між деревами. Я в дитинстві бігав.
Угу. Ну, я тут був ще, коли ми лише переїхали, то яблук тут так і не було. Він захаращився.
А, їх не захаращено.
Він захаращений є тут.
Його пообрізали, би було б гарно.
Ну да, он, бач, дерева всі в якомусь це тут хміль чи що це їх
Да, ні.
Наверно, хміль поглушив. Ось, бачите, рівень, якраз метр уже, це де ми стоїмо, і метр у нас є. Оце все буде красивенько, красивенько продано.
Його знімай. Депутат.
День добрий. Новий депутат Променя Романа Олег Ніколаєвич.
Дуже приємно.
Помічник.
Міськвиконком. А чим ви тут займаєтеся це?
Що сказали, то й займаємося.
А хто сказав?
Це через моїх роботодавців,
А де ви робите?
БКБ.
Це де в Броварах?
Ні, ось коло переїзду, БКБ. Будівельні матеріали, це бульдозер.
Ага.
Їм позвонили, нужен бульдозер. Бо тут працював, я це другий день.
Ага.
Там бульдозер, я не знаю.
А дозвіл на що, на бульдозер? Це їхній? Бо ви працюєте чи ні?
Ні.
Це ваш транспорт.
Це не мій, а тієї фірми, що я працюю.
Ага.
БКБ, да.
БКБ, да?
Я понял, да.
А в них договір, виходить, з кимось є, да?
Напевно, так. Я ж тут, діло моє маленьке, розумієте?
Так, а що, яка ваша задача? Зачистка?
Зачистка, да.
А это, я бачу, що там уровень нижче, а тут вище. Это, землю теж згрібаєте і грузите кудись.
Да, бульдозера той згрібав, а тепер, напевно, мені таке прийшло.
Ага. Ну да. Скільки машин виїжджає загружені?
Ну, сьогодні я хрен його знаю.
Зранку якась була грузія.
А це вже підготовлена, да, земля для вивозу, виходить.
Ну, получается, да.
Це ви на такі кучі згрібаєте.
Да, не
Все, спасибо.
Просто, да,
До свидания.
будьте здорові.
працюйте. Ось так, фірма БКБ, треба буде до них в гості з'їздити, спитати, чи є в них договір. От, хоча я думаю, що нема там ніякого договору. То...
Запрос официально оформить, входящий, исходящий.
Да.
Зареєструвати і пошло.
Тому що це не діло. Одне діло зачистити і зняти до пів метра, да, по закону, по-моєму, можна. От. А друге, просто вивозити землю, зарабатувати чисте бабло. От.
Ліцензія должна. Та це капець якийсь.
Да.
А давай залізем зверху знімемо. Общий обзор.
Тут добряче.
Она окно.
Да. О, там он дома, це промінь, щоб ви розуміли. Тут
А ну, встань сюда, ще выше, выше, выше вставай, снимай.
метрів 700. Угу.
Ось тут людина хазяювала.
Угу. На виїзді цього всього хазяйства вже скидають мусор. Красавчики, вже і строїтельний мусор, бачите, і побутовий вже вивозять. От, так що тут буде дуже весело. Зараз землю заберуть. От, це ріще все, я думаю, лишать, або люди позабирають, щоб газом не палити, бо ж капець буде. Зараз ми це болото пройдемо. І ось вже починається шифер, ви бачите. Ну, стройматеріали, коротше, строїтельні бригади, які, видно, роблять ремонт, вже починають звозити. О, там он строймусор. Коротше, буде тут клоака капітальна. Так що потрібно піднімати це питання. Два питання у нас. Перше, вивоз землі незаконний, хто за цим стоїть, хто повинен відповідати. І друге, ось цей вже мусор.